Доброго дня, дорогі українські друзі, вчителі, директори, освітяни, колеги Мене звати Анна Марі Аєтінен. Я освітня інноваторка, візіонерка, тренерка та директорка школи у Фінляндії. Я захоплююся фінською шкільною системою освіти 21-го століття, школою добробуту, партнерським лідерством та культурою сучасного лідерства. У своїй презентації сфокусую увагу на складових професійного керівництва та поділюся з вами деякими ідеями щодо того, як створити відкриту професійну навчальну спільноту, що надихає, саме у вашій школі. успішна школа завжди будується на засадах професійного керівництва. Для керівника дуже важливо розуміти, що лідерство це професія, яка надає послуги. Роль керівника також полягає у тому, аби залучати, надихати та цінувати вчителів, і майстерність навчальної спільноти. Мета керівника поширювати професійне педагогічне мислення та створювати позитивну атмосферу, сповнену радості, натхнення та довіри надзвичайно важливо дотримуватися трьох основних принципів у повсякденній шкільній роботі: динаміка, діалог та розвиток. У центрі уваги керівників шкіл має знаходитися довгостроковий розвиток шкільної культури. Як школа реагує на зміни в суспільстві. Виклики у сфері комунікації та роль діджиталізації, що постійно зростає. Як школа повинна організувати реальну освіту 21-го століття і створити культуру освіти орієнтовану на учня? Та як розкривати та розвивати потенціал кожного члена навчальної спільноти. Моє бачення розв'язання перелічених питань лідерства. це розроблена мною інноваційна концепція, яку метафорично називаю модель творчого вогнища. в основі моделі творчого вогнища лежать шматочки полінця, які є ядром, що уможливлює творче навчання та розв'язання проблем. Ключовими його факторами є цінності, лідерство, спільнота. Ота, креативна навчальна програма, оцінювання та діджиталізація дещо про цінності Добра функціональна взаємодія важлива для будь-якої успішної організації. обов'язком керівника є формування відкритої, але професійної культури спілкування та настільки ж відкритої взаємодії з кожним співробітником. Мета полягає в тому, щоб розвинути сильну цінність, засновану на культурі взаємодії для навчальної спільноти. найважливішими цінностями для для нашої школи є повага, відданість, людяність, турбота та дух спільноти на початку кожного навчального року ми створюємо чіткі засновані на цінностях правила взаємодії та культури дій. Всі співробітники оцінюють правила культури поведінки в робочому колективі чотири рази протягом навчального року. Далі ми розглянемо деякі ключові питання щодо керівництва школою. Керівник балансує між особистою місією та реаліями у фінській школі всі вчителі є фахівцями зі своїм власним баченням організації навчального процесу. Єдиний спосіб досягти успіху в управлінні групою вчителів це розуміти цінність і потенціал кожного з них окремо і навчальної спільноти в цілому. Разом ми здатні на більше. завдяки спільному лідерству. Ми розвиваємо потужну та квітучу, відкриту та позитивну навчальну спільноту та культуру праці. Спільне лідерство також сприяє розвитку навичок співпраці вчителів. і створює згуртовану спільноту почуття приналежності Шкільний керівник має сприяти розвитку і чути всю навчальну спільноту та залучати кожного до навчання роботи над розвитком та цінностями школи. Далі я розповім вам, як побудувати відкриту навчальну спільноту. Адже це надзвичайно важливо. необхідно, щоб експертиза всієї спільноти була прозорою. а експерти мали змогу навчати один одного. Ми маємо розвивати спільноту, зважаючи на її сильні сторони а директор має надати можливість компетентному вчителю блискуче проявити себе серед його учнів. з іншого боку, використовуючи методику наставництва, керівник школи бере на себе активну роль у виявленні нових компетенцій серед членів спільноти. Таким чином, ми підвищуємо ефективність роботи, мотивацію та зацікавленість кожного учасника у вивченні нового завдяки активній участі та обміну думками в ланцюжках реформувати та розвивати робочу діяльність стає набагато простіше. найбільша цінність інклюзивного розвитку освітньої спільноти полягає в тому, що система не чинить опору. Як наслідок, робоча спільнота залишається активною та здоровою навіть у ситуації постійних змін чи кризи. Це також сприяє зміцненню взаємної довіри між усіма членами спільноти. Як ми організували нашу школу? Ми створили окремі вчительські команди на основі класів у співвідношенні 1 до 2, 3 до 4 та 5 до 6 які спільно готують ефективніші тренерські проєкти та розробляють теми для спеціальних шкільних днів, кожен з них навчає і наставляє один одного. Водночас, ми потребуємо спеціальних знань та сильних та чітких експертних якостей для кожного вчителя. Зокрема, коли один чи два вчителі мають чітку та фахову експертну роль, наприклад, у сфері цифрового навчання, екологічного сталого розвитку, роботи в учнівському профспілковому комітеті тощо Такі вчителі беруть на себе повну відповідальність за залучення решти вчителів групи та класів до всіх шкільних заходів щоденних та щотижневих проєктів. так ми надихаємо один одного і будуємо гнучкий підхід в питанні високоякісного наставництва. За результатами нашого опитування у моїй школі, наприклад, благополуччя персоналу та висока якість освіти, наставництво, лідерство, шкільна атмосфера, задоволеність батьків нашою школою та антибулінговою роботою в школі є на відмінному рівні. Ці важливі цілі, місто Гельсінки, досягає невідмінно Дякую, що зацікавилися моїми поглядами на фінську систему освіти. бажаю вам всього найкращого у відповідальній роботі з реконструкції та розвитку української шкільної системи. обіймаю вас міцно.